Вітаю вас в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на чотирнадцяте лютого. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о сімнадцятій годині. Противник продовжує кошмарити Україну. Протягом минулої доби армія Р Ф завдала два ракетних та тридцять два авіаційних удари по нашій території. Також здійснила п'ятдесят п'ять обстрілів з ер ес зе ве. Бахмутський напрямок росіянцям не вдалося закріпитись на трасі на Слов'янськ. Однак між Роздолівкою та Веселим противнику вдалося захопити територію біля Ставка. Судячи з усього, вони надалі спробують вбити клин між селами. Спроби спробами, але спецпідрозділ «Омега» і без додаткових стимуляторів та допінгів працює ідеально.
Іду. І куди?
Козаки вміло атакують вагнерів у режимі онлайн. Ворог під прицілом з неба і на землі. Працює другий штурмовий батальйон. Артилерія п'ятдесят дев'ятої О М Б Р високоточними гостинцями «Екскалібур» нищить ворожу техніку на Донецькому напрямку. Замінусували град, акацію та два танки. Тим часом український Б М П два на північно-східній околиці Бахмута грає вагнерівцям, що засіли в будинку, свою любовну пісню.
Військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади продовжують стримувати ворожі атаки, змушуючи російських окупантів швидко тікати, кинувши зброю і поранених під Мар'їнкою. Напевно, запізнюються на святкування Дня закоханих. Майстерно, точно та від усього серця. Мінометники сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону успішно відправляють ворожу піхоту в палкі обійми Кобзона. Прямо на концерт до Дня Святого Валентина. Окрім смертельних обіймів, наші українські котики підготували русні ще дещо для них неприємне. дванадцята окрема бригада армійської авіації імені Віктора Павленка надсилає свої палкі поцілунки. Росіянці хотіли влаштувати масове святкове побачення. Зібрались всі разом, а Зе Ес У не покликали. Ні, ну хто так робить? Тож наші воїни вирішили передати їм трошки вітальних листівок.
Ну як в День закоханих і без подарунків. Отримують всі, навіть московити. шістдесят шоста О М Б Р щиро вітає окупантів та відправляє їм пекельну валентинку.
Вітаємо з Днем закоханих. Всіх закоханих, одружених. Вітаю свою жінку. Як говорив Господь, треба любити ворога свого. От ми їх і любимо кожного дня. Хто як може, заряджай! По готовності. Готов. Зі святом! Любим вас!
Особисто для мене кохання – це наші Збройні сили України. Але не лише для мене, а й для семисот сорока окупантів, які розчинились в любові до З С У та України. Розтанули і їх танки. Три танки, два літаки та вісім бойових броньованих машин. До речі, один з літаків – це саме той, на якому Пригожин запропонував провести повітряний бій з Зеленським. Що, крила відпали? І наостанок, якщо вам сумно на День закоханих, то ловіть приємну листівку від окупантів. І пам'ятайте, що російським солдатам важче знайти свою другу половинку. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України. І нагадую вам, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.